Вітаю всіх на каналі Рівненський Вовк. Нічого, все вийшло, все вдалося.
Це ось такі двері будуть.
Не дуже рівно, то от це вікно. Отже, не забудь підписатись на канал Рівненський Вовк. Всі місця буде вже все одно треба. Будемо знімати. Це розігрівалось так само. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вовк. Стара нова глиняна хата. Тема вікон відкрита сьогодні, тому що я приїхав до будиночка свого приятеля для того, щоб зняти шари фарби на відкосах. Наступного тижня планується встановлення металопластикових вікон. Щоб було простіше потім пофарбувати відкоси, треба зняти шар фарби. Отже, пішли. Сьогодні буду роздивлятись, як це робити. Ось половина вікна. Коротше, найкраще феном та оцим шкребком виходить. Після цього підшліфую, а верхня частина от ще зняти треба. Ось тут різниця. Так, тут фарба йде, а тут вже буде рівно. Після шліфовки ця фарба прибереться, та буде краще. Наступного тижня будуть встановлювати металопластикові вікна, але перед цим я вирішив зняти шар фарби, добратись до дерева, подивитись на його стан, для того, щоб після встановлення вікон, ось тут посередині, я так думаю, будуть це робити, ділянки відкосів можна було нормально фарбувати. Я добре підготувався та взяв розчинник для фарби, вогнем його спробував зішкребати. До речі, ось такий харді інструмент. Дуже в нагоді, рекомендую. Можливо, є модифікації. Він такий під кутом тут загострений йде. Але найкращий результат дав будівельний фен простий. Розігріваючи фарбу та зішкрібаючи ось таким інструментом, процес пішов значно швидше. Ну, а взагалі, з усіма експериментами десь приблизно 1,5 години я провозився з цим вікном. Спочатку зняв фарбу безпосередньо, а потім вже шліф машиною обробив її для того, щоб зняти залишки. Ось половина вікна. Коротше, найкраще феном та оцим шкребком виходить. Після цього підшліфую, а верхня частина от ще зняти треба. Ось тут різниця. Так, тут фарба йде, а тут вже буде рівно. Після шліфовки ця фарба прибереться, та буде краще. Ось так виглядають вікна.
Зараз поки що в процесі відкрив рами, створки точніше, щоб було зручніше працювати. Ось вся площина тепер видна. Ось так виходить, зняв фарбу, зняв, прошліфував ще всі рами. Звісно, тут рівна поверхня виходить. Такі ділянки, вони вже це дуже-дуже старе дерево, його перед фарбуванням треба буде пошпаклювати. В таких місцях це було під фарбою такі отвори, вони просто їх замальовували. Так, буду перебиратись до іншої кімнати та вже покажу вам увесь процес з самого початку, щоб ви зрозуміли, що це за праця, та мали уявлення, як очищувати фарбу зі старих вікон. Ось в такому стані вона, бачите, це друге вікно, яке я вам вже буду показувати. Є ще такий маленький секретик, ось цей шкрібочок, він має кут нахилу, ось такий, то його краще ставити навпаки, якби аналогічно, іншою стороною, щоб гострий йшов вверх. Тоді фарба зішкрібається краще. Також я помітив, що краще це отак поперек знімати фарбу, ніж уздовж цієї площини. Ну, можливо, це особливість дерева або процесу демонтажа фарби безпосередньо. Ось такі маленькі фішечки народились сьогодні. Ну що ж, треба продовжувати.
О, відкрив, тут навіть рама створка ця прогнила, але це буде демонтуватись. Все одно. Зараз зайве позачищаю з підвіконня. Да, чесно кажучи, я думав, що трішки швидше піде процес, але ну добре, що хоч так. Так, зараз. Так, тепер нам потрібна шліфмашина. Під'єднаємо її. Під'єднаємо. І та спробуємо. Зараз покажу вам. Дивіться, бачите? Ось тут прогнивша рама. Ось тут, бачите, прогнило. Добре, що будемо їх знімати, тому що ну, нікуди не годиться. Сьогодні обережненько зачиню і все. Так, треба що тут пошліфувати далі. Так, будемо шліфувати.
От що мені тут не подобається, от саме в цьому вікні, це ось така трухлява зона. Це треба буде, ну, вона не дуже сильна, проте треба її добре буде, може, обробити та потім прошпаклювати, щоб застигло та зберігалося так. Інші ділянки, в принципі, нормальні. Ось так вікно вже відкрите. Віконний сезон відкритий. Ну, бачите, створки такі вже підгулявші, вона прогнила. От, ззовні у нас. Ну, а з цієї сторони ось так це виглядає зараз. Це буде, звісно, зніматись все. Це в нас третє вікно. Ну, чогось я трішки недооцінив швидкість роботи. Думав, підуть простіше, але все одно треба чекати, поки фарба розігріється, і потім її зашкрібати ось таким чином. Зараз побачите.
Так, зараз покажу вам. Оп! Це перше вікно. Сьогодні я пропрацював 5 годин та зробив 2,5 вікна. Потім зроблено оце вікно. Зараз треба вже збиратися, позачиняти. От. Та половину третього вікна. Чесно кажучи, думав, що буде трішки з ними простіше. Було простіше, але не сильно. Так само в подальшому треба буде все-таки їх шпаклювати під фарбування. Тому десь приблизно ще 5 годин буде потрібно для того, щоб так зняти фарбу зі старих віконних пройомів. Не забуваємо інструменти. Всі збираємось. Не забуваємо також підписуватись на канал Рівненський Вівк. Зараз доведеться мені все-таки збиратись, тому що в мене вже за годину стрім на каналі Рівненський Вівк, п'ятничний Вівк. Ось так доводиться бігати. А ви кажете, що Рівненський Вівк ніколи не відпочиває. Як бачите, відпочиває, лежачи на старій яблуні в саду. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, ставте вподобайки та дивіться онлайн-трансляції П'ятничний Вівк. Буде цікаво. І так, другий день вже в нас. Приїхав я знов на стару глиняну хату для того, щоб дошліфувати вікна. Отже, сьогодні останні три вікна. Я думав, що вони будуть простіше даватись. Здеремо всю фарбу та зараз покажу вам, сьогодні вже буду хитрішим. Почнемо одразу з ось цієї кімнати. Тут я не доробив вікно. Ось бачите його стан. Продовжимо його робити, знімати фарбу. Та ось ці вікна так само останні. Отже, приступаємо, тому що завтра будуть встановлювати вікна.
Ну, коротше, трішки кропітлива робота, але ну, не так, щоб сказати, супер складно. Дивитись на верхню частину, мою найулюбленішу частину, що там в ній буде відбуватись. Ну, от з цією ділянкою завжди чомусь довше це все виходить. Можливо, через те, що не можу натиснути як слід, ну, зробиться зараз. Потроху зробиться. Так. Ось так. Є. Терем-перем, терем-перем. От зараз подивимось по відкосах це. Ви бачите, які шарами фарби тут на. Ну, навіть покажу вам, тому що це дивина якась. Там, де думаєш, буде важко, воно просто, там, де просто, воно важко.
Грубий якийсь синій, твердий такий.
Спіродур, скоріш за все. Це що щільне.
Нова хата, нова хата.
Угу.
Я думаю, скажу тобі.
Дякую.
Її чоловік майстер варить. В Німеччині зараз на роботі.
Угу.
Зараз добра пора, так?
Угу.
Давай, Кать, так?
Все. Ось продовжуємо балансувати. Воно ж як у блогерів. Чик-чик змонтував, тиць-тиць і в продакшн. <laughs> Ось так без вікнами так просто все було. Ось зараз продемонструю.
Ну, так, відболталося все це так. Ні, треба попритягувати. Бачите, як буває? Диск ще хитається. Ну нічого. Ось таке буває. Зараз покажу вам. Бачите. Зараз нахилю як слід. А навіть вийму, що тут вже гратись. Так. Дивіться, бачите. Полетів, розлетівся підшипник. Шліфмашина своє відслужила, як то кажуть. Ну що ж, може на заміну знайду такий. От. Ось так і техніка не витримує, а у нас ось такий результат приблизно. Ну, якщо підфарбування таких вікон, зараз ближче покажу, наскільки можливо, бачите, є такі сліди ще фарби. Ну, набагато простіше буде після встановлення це обробляти, ніж би ми просто поставили сюди <laughs> вікна та потім щось робили з фарбою. Під фарбування кольоровою фарбою, ну, або білою, там як захочеться, це вже годиться. Для фарбування лаком там вже за бажанням можна зберегти фактуру. Ось бачите, тут трішки плями залишаються, ну це вже простіше прибрати буде. Зараз я цього вже не встиг зробити. Ось ще одне вікно, бачите, який краєвид. Йдемо до іншої кімнати. Це теж сьогодні я робив. На фоні у льосі щось там теж лежить, мабуть, смачненьке. Так, треба збирати вже інструмент. Та додому, додому, додому.
Так, це в нас бокова сторона. Процес іде вже, встановлення вікон. Ось так це виглядає. Це вікна виставлені за рівнем. Це ось такі двері будуть встановлені сьогодні. Замість цих, звісно. І так, сьогодні вже встановлюють вікна. Зараз покажу вам ось ці два, як вони виглядають. Треба враховувати в майбутнє. Ось тут лиштва, підвіконня, що з цим робити. Оскільки всі вікна мають бути встановлені за рівнем, горизонтальним, вертикальним, то трішки нерівність є. Не знаю, тут видно добре чи ні, але вона є, тому як буде робитись фасад, треба буде все це враховувати, щоб трішки, можливо, підрівняти. Але це не скрізь. Тут як лотерея, це вікно не дуже добре виходить, там є щілинка, а інші, в принципі, допустимо, на мій погляд. Ось так само вже зліва два вікна у нас встановлено, бачите. Така сама ситуація. Ось тут можна роздивитись, як це зовні виглядає. Ось цю лиштву, підвіконня, що з цим робити, вже будемо визначатись в майбутньому. Так, а ось тут будуть двері встановлюватись. Лиштву зняли. Ось такі двері будуть у нас.
Ну, тут, звісно, як завжди, це на піну робиться, потім вона застигає, обрізається вже та мурується як треба. Так, ось це в нас встановлені двері. Поки що сильно їх не можна закривати і відкривати. Щоб піна просохла, ну так обережненько я притягну, покажу. Все закривається, відкривається. Ось така захисна пімпочка стоїть. Ось так можна. Ось так можна подивитись. А нічого не видно. Так, йдемо далі. Ось це вікно, наприклад, покажемо його. Ось такий режим, це мікропровітрювання називається. Ось так просто провітрювання. От, ну і відповідно, звісно, ось так всі вони, в принципі, за рівнем встановлені. От, і залишився ще ось такий проміжок, бо вони туди були на край посунуті, щоб можна було щось поставити або підвіконня ще зробити. Ну, над цим треба буде вже подумати, як це правильно буде зробити в подальшому. Так само з цього боку вікно. Зараз побачимо, все відкривається. Ну, тут вікна дуже добре встановлені. Немає проблем. Це вікно так само, бачите, от, задуте піною, потім все це зрізається. Ну, так само, бачите. Відкрито, та потроху-потроху. Знаєте, встановлені вікна та будинок набуває вже зовсім іншого вигляду, хоча ще попереду багато роботи. Ну, все це проходить. Ось бачимо, як це зараз виглядає. Що цікаво, встановлення відбулося у нас буквально за півдня. Я навіть не очікував чомусь. Боявся, казали, може, не встигнемо за день, але все швидко зробили. Я дуже задоволений, бо сьогодні ще купа справ попереду. Треба все встигнути, як завжди. А ще змонтувати цей ролик, до речі. Отже, не забудь підписатись на канал Рівненський Вівк. Так само, щоб це відео було рекомендовано більшій кількості аудиторії, та вони подивились, як встановлюються вікна в старих глиняних хатах.
Так, все у нас двері. До речі, наступний етап це вже буде стяжку будемо робити. Ну, треба трішки підготуватись, завести матеріал. Так, все, зачиняємо всі двері. Щоб нічого не... Ой, господи, нічого не бачу. О! Ось так вони виглядають. На сьогодні не так сонячно, але можна побачити. Встановлені. Ну, звісно, як робити фасад, треба ось ці місця буде вже штукатурити, зводити разом, доводити до ладу. Вікна встановлені. Ось так виглядають з цього кута. Все, час додому їхати. Ну, ще так можна показати. Ось такі вікна, як на долоні. В мене на сьогодні все. Ставте лайки, коментуйте, давайте поради, як правильно було знімати фарбу з вікон. А я поїхав додому. Всього найкращого.